Чи я мудак за те, що відмовився розлучатися з дівчиною, тому що мій тато заручився з її мамою? Я, сімнадцять років чоловік, почав зустрічатися з Ноа, сімнадцять років жінка, вісімнадцять місяців тому. Через пару місяців після початку стосунків ми дізнались, що мій тато зустрічається з її мамою. Ми не знайомили один одного з батьками, і коли все це таки сталося, ми про все дізнались. Батьки були у люті, дізнавшись, що ми зустрічаємось. Вони сказали, що ми повинні розлучитися, тому що вони обоє серйозно ставляться до своїх стосунків. Ми відповіли, що не будемо розлучатися заради них. Я сказав татові, що кохаю Ноа і не буду розлучатися з нею через дурні причини. Батько з мамою Ноа намагаються створити нам незручну ситуацію. Почали називати нас сиблінгами і представляти нас оточуючим як зведених сиблінгів. Вони навіть говорили, що хочуть спробувати Е К З, щоб завести дитину. Але ми з Ноа продовжили зустрічатися. Ми доставляли їм дискомфорт кожен раз, коли цілувалися або трималися за руки. Потім незручність наших батьків посилилась, коли вони дізналися, що ми були один для одного першими. Вони не з'їхалися відразу, як хотіли, тому що не хотіли, щоб ми жили разом. Але потім вони вирішили, що суспільний тиск, який підштовхує нас до розставання, посилиться, якщо ми станемо жити як сиблінги. Цього не сталося. Тоді вони заручились, але ми, як і раніше, разом. Батьки тепер більш наполегливі, тому що не хочуть, щоб ми були у відносинах на їхньому весіллі. Плюс вони хочуть одружитися до настання літа наступного року. Вони намагаються змусити нас відчувати незручність через те, що ми разом, але я її не відчуваю. Вона мені не сестра, не сиблінг, і навіть якщо батько одружиться з її мамою, вона не стане для мене родиною у тому сенсі, у якому вони це розуміють. Щоб поквитатися з ними, Ноа прикинулась, що ми плануємо весілля із втечею, як тільки нам обом виповниться вісімнадцять. А це вже через пару місяців, так як у нас збігається місяць народження. Тато не злився, але її мама так. Вона називала нас мерзенними, хворими і заявила, що їхні стосунки повинні мати пріоритет над нашими. Так, чи я мудак, якщо не хочу розривати стосунки зі своєю коханою дівчиною через батьків? Коментарі. Не мудак, але я думаю, що ти і твоя дівчина повинні опублікувати в інтернеті щось про вашу півторарічну річницю, що побачила ваша родина. Публікуйте багато про те, як ви довго зустрічаєтесь. Завжди вказуйте хронологію, щоб друзі та родичі побачили це. Почали рахувати, що ваші стосунки тривають довше, ніж стосунки ваших батьків. Таким чином, ваші батьки будуть вважатися дивними за те, що зустрічаються з батьками своїх дітей. Було б непогано додати, що вони втекли з дому у вісімнадцять і чекають на дитину. Це повністю зіпсувало б стосунки батьків і їхнє майбутнє весілля.
Не мудак, це вони роблять ситуацію дивною, чорт забирай. І я впевнений, що вони будуть шоковані, коли ви обоє досягнете вісімнадцяти, підете в коледж чи куди ще і перейдете на режим ігнору з ними. Коли вони одного дня прокинуться і побачать, що їхні діти не розмовляють один з одним, це буде їхня власна провина. Я колись працювала в одному місці з Ренді, його дружиною Сью та іншою парою, Коді і Сарою. Вони поводились дуже професійно, але одного дня Сара назвала Сью мамою. Я почала розпитувати, і виявилось, що Ренді – батько Кенді, а Сью – мама Сари. Ренді та Сью почали зустрічатися, їхні діти познайомились, закохались, і тепер у них є мила, але дивна родина. Це як мильна опера, але зі щасливим кінцем для всіх. Дивно, але трохи зворушливо. Вони психи, з якими ти не пов'язаний і не виріс разом. Ви познайомились, коли вам було сімнадцять, а не сім. Вони повинні тримати свої порнографічні мізки та егоїзм подалі від ваших стосунків. Також їхня спроба кинути виклик статевому потягу підлітків є вибором, який, здається, взятий прямо з поганого сюжету серіалу. Удачі у спробах переконати підлітків не відчувати сексуального потягу один до одного, кажучи їм, що це погано і що вони не повинні цього робити або взагалі не повинні бути разом. Такі речі постійно трапляються в невеликих громадах і навіть у великих містах час від часу. Те, що їхні батьки мають комплекси з цього приводу, є скоріше тривожним сигналом для їхніх власних стосунків, і автор поста не повинен відчувати сором або мати будь-які застереження щодо своїх набагато стабільніших стосунків зі своєю дівчиною. Також автор поста повинен, як колись сказав смерть з косою, прийняти своє погане я і продовжую свій шлях, мій дивний сину. Цікаво, чи вони заручились, бо були готові, чи тому, що хотіли пришвидшити свої стосунки, щоб розлучити автора поста і його дівчину. У будь-якому разі я бачу набагато більший потенціал для довгострокових стосунків у цих двох підлітків, ніж у дорослих, і вони повинні знати своє щастя незалежно від того, що кажуть або роблять їхні батьки. Не мудак у жодному разі. Також було б дуже смішно, якби вони одягнулися на Хеллоуін, як Ной і Клер з серіалу «Герой», щоб ще більше їх дратувати. Але я також дріб'язковий і люблю хороші жарти. На мою думку, ситуація дуже дивна, але якщо вони будуть продовжувати так давити на підлітків, вони їх все більше і більше будуть підштовхувати бути разом. Більшість підлітків, я не кажу, що всі, але зазвичай роблять все на зло. Чим більше ти їм говориш «ні», тим більше вони захочуть саме робити те, що ти забороняєш. Тому в даній ситуації я б не звертала на це уваги, навіть якщо підлітки будуть разом, нічого поганого в цьому немає. Вони не кровні родичі, тому так, трішки буде дивна сімейка, коли батьки разом і підлітки разом, але я не бачу в цьому ніяких таких критичних проблем. Просто може бути така ситуація, що вони доб'ються того, що вони розійдуться все-таки якимось незрозумілим методом, І потім або дівчина, або хлопець, або вони навіть разом будуть дуже сильно переживати, і в майбутньому це повпливає на їхнє життя. Можливо, вони навіть не знайдуть собі пару там до сорока-п'ятдесяти років, тому що вони були дійсно закохані один в одного. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що сказав братові, що день його народження був найгіршим днем мого життя? Трішки контексту. Я, жінка, народилась в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в сільській місцевості, до того як ультразвукові апарати стали поширеними, а найближче місце було від нас не близько, і діти народжувалися вдома, приймалися однією і тією ж акушеркою. Коли мені було сім, мама завагітніла двійнею і не усвідомлювала, що носить двох дітей. Акушерка, яка щойно допомогла народитися першій дитині, ймовірно, не підозрювала, що на підході ще одна. Вона була негайно відвезена моїм батьком на іншу ферму, де була потрібна її присутність. Це означало, що коли у матері знову почалися перейми, я залишилася з нею і новонародженою дитиною одна на фермі. Мені довелося приймати пологи мого молодшого брата під керівництвом матері. Це був, без сумніву, найгірший і найстрашніший момент у моєму житті, тому що я боялася, що і мати, і дитина не виживуть. На щастя, все обійшлося. Тепер до того, що сталося. Минулих вихідних ми з чоловіком святкували сорокаріччя весілля, влаштували вечірку. Гості говорили промови і тости за нас. Але коли мікрофон дістався моєму братові, який, зрозуміло, не пам'ятає свого народження, знає тільки те, що йому розповіли, він скористався нагодою, щоб розповісти цю історію, ніби це якийсь кумедний анекдот. Коли тато повернувся додому, там було не одне, а два немовляти. Так смішно. Дякую, сестричко, що допомогла мені з'явитися на цей світ. Всім це здавалося кумедним і милим, але для мене було навпаки. Це викликало спогади, які впливали на мене зовсім не позитивно. Після цього мій настрій повністю змінився. І думаю, брат відразу це помітив, тому що підійшов до мене і запитав, чи не проговорився він про щось зайве. І тоді я сказала, що для мене ця історія не є кумедною, що день його народження насправді був найгіршим днем у моєму житті, і я не хотіла б згадувати про це в щасливий момент святкування весілля. Він замовк, а потім сказав: «Ого, я хотів поважати тебе, а ти ось так поставилась до моєї промови». Справа в тому, що я не стверджувала, ніби його народження було поганою подією. Я люблю свого брата, просто обставини його народження зробили цей день травматичним для мене, і він мав би зрозуміти, що не варто розповідати про це як про кумедний факт, якщо поставити себе на моє місце. Але тепер я думаю, що мені слід було промовчати і нічого не говорити, незалежно від того, чи турбувало мене це чи ні. Вердикт Reddit – мудак. Коментарі. Мудак за те, як ти це сформулювала. Не знаю, як інакше можна було сприйняти фразу «День твого народження був найгіршим днем у моєму житті». Якби ти сказала «День твого народження був для мене дуже травматичним. Я так боялася, що ти і мама не виживеш», це було б передано зовсім іншим почуттям.
Здається трохи ідеалістичним думати, що семирічна дитина, яка приймає пологи, не переживає травму або що це буде просто весела історія. Я згодна, що це не дуже ввічливо сказано, і ваше формулювання набагато краще, але я не думаю, що потрібно вміти читати думки, щоб зрозуміти. Це, мабуть, було для неї дуже страшно і напружено, і, можливо, вона не хоче про це згадувати. Це також сталося понад п'ятдесят років тому. Навіть якщо він знав, що це було травматично на той момент, він ніяк не міг подумати, що рана була настільки свіжою, що переказ цієї історії псує їй вечір. Я думаю, що авторка допису має дуже реальну невиліковну травму, пов'язану з цією подією, яку вона несправедливо проєктує на свого брата. Більшість людей вважали б цю історію дивовижною і вартою того, щоб розповісти її на такому заході. Особливо з огляду на час, що минув, навіть якщо вона не винна в тому, що почула цю історію і почувається погано. Нечесно з її боку змушувати брата відчувати, що він зробив щось погане. Якби я поставив себе на місце автора, я б вважав, що погані відчуття від спогадів є моєю проблемою, а не його. Я думаю, що ви дуже наївні. Травма не є логічною. Вона може бути фізіологічною реакцією на гормони стресу. У мене був активний дисоціативний П Т С Р протягом шести місяців після смерті моєї мами, яка лежала в лікарні. Мені було тридцять років. Ви коли-небудь бачили народження дитини? Крихітне немовля кричить, плаче, його потрібно годувати. Це вже стресово. Мати кричить від болю, сильно кровоточить і має великі шанси померти від кровотечі прямо там. Ця бідна дівчинка була дуже близька до того, щоб застрягнути в фермерському будинку з новонародженим, якого вона не може годувати, і двома трупами. Що може бути гіршим? Народження власної дитини, купівля будинку, втрата домашнього улюбленця, розрив з хлопцем. Ні, навіть смерть її батька не могла б бути такою травматичною, якби вони були літніми і лежали в лікарні. Мудак, і в мене є думка з цього приводу. Я впевнений, що те, що сталося, було травматичним і жахливим, але найгірший день у твоєму житті – це трохи драматично для твого віку. Ти ніколи не втрачала близьку людину, а день, коли ти народився, був найгіршим днем у моєму житті. Це просто жахлива фраза, яку не варто говорити нікому, а тим більше родичам. Я був впевнений, що історія закінчиться смертю мами, і авторці доведеться самостійно доглядати за двома дітьми протягом, ну, з мамою мертвою навіть кілька хвилин виправдання б найгірший день у моєму житті. Але це, боже, дитяча травма – так, чиясь вина – ні, нічия. Автор – мудак. На мою думку, авторка не мудак. І навіть трішки не мудак. Чому? Тому що в той момент вона отримала флешбеки з минулого, і їй було важко підбирати слова, щоб сказати брату, що їй було дискомфортно або щось подібне. Пізніше вони можуть поговорити, вона може пояснити свою думку, свої почуття, але у той момент вона не могла сказати якось інакше. Їй було погано.
Вона знову відчула ті відчуття страху, що вона залишається в цьому всьому. Не знаю, навіть дорослі люди, <laughs> якби приймали пологи у когось, не знаючи взагалі, що відбувається, і зі страхом, що людина може померти, і ніхто тобі не може підсказати, ти ні до кого не можеш зателефонувати, ти не можеш подивитися в інтернеті, що відбувається, ти просто залишаєшся сам на сам з цією людиною. Будь-яка людина, навіть в будь-якому віці, вона б злякалася, і для неї це був дуже стресовий момент. Я вже мовчу про семирічну дитину, дівчинку маленьку. В цій ситуації їм просто треба поговорити адекватно, і вона має пояснити, що це для неї дуже і дуже травматично. Вона рада, що в неї є брат, вона рада цим стосункам сімейним, але саме той день, коли вона переживала, що може не вижити мама або не вижити братик, що саме ця ситуація для неї була найгіршою і залишила ось таку велику травму. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що хочу піти на весілля друга без моєї дружини? Мій старий друг одружується наступного тижня, і я запрошений, як і ще п'ятеро наших спільних друзів. Ми всі разом тусувалися багато років тому, але потім наші шляхи розійшлися, стосунки, переїзди та все інше. Спочатку я взагалі не збирався їхати, подумавши, що буду зайвим, та й, чесно кажучи, не хотілося витрачати на квитки, готель, подарунки, костюм плюс інші весільні витрати. Решта друзів, деякі з них у стосунках, їдуть на весілля без своїх пар, і всі як один твердять, що це буде чоловіча туса. Ми збираємось тільки нашою компанією і відірвемося день-другий перед весіллям, і ще повеселимося на весіллі нашого друга. Я сказав дружині, що хочу поїхати без неї, тому що так дешевше. А ще ми з одним другом збираємося поїхати і зупинитися в готелі разом. Та й взагалі це буде хлопчаче воз'єднання. Вона дуже засмутилась і сказала, що якби це був поробочий вечір, вона б зрозуміла, але оскільки ми одружені і це буде весілля, вона теж повинна піти. Я пояснив, що для мене це шанс побачитись зі старими друзями після трьох важких років, що це буде зібрання суто чоловічої компанії, і це зовсім інша справа, оскільки ніхто з них не бере на це весілля свою пару. Нічого такого, пробуду там пару днів і просто поспілкуюся зі старими друзями. У нас через це був скандал по телефону. Я думав, вона скаже: «Все добре, коханий, їдь і повеселися з друзями». Тепер я відчуваю, що дружина мене мало не змушує взяти її з собою, тиснучи на почуття провини. Або ж вона намагається змусити взагалі все скасувати, тому що мені не хочеться тусити в компанії, що складається з моїх друзів і моєї дружини. Дружина багато разів їздила в поїздки зі своїми друзями за кордон, одна і без мене. І в наступному місяці вона збирається поїхати на кілька днів, щоб відсвяткувати весілля своєї кузини. І я не бачу в цьому ніякої проблеми. Її контраргумент в тому, що ті поїздки з друзями не будуть весільними. Я вважаю, що просто формальності. Я їду з компанією друзів, ніхто не бере з собою пару.
Ось і все. Вона їздила мінімум чотири рази з подругами, і я нормально до цього ставився. Мені наплювати на саме весілля і церемонію. Я просто хочу потусити зі своїми старими друзями. А весілля – це всього лише один вечір, невелика частина поїздки. Мені дуже потрібен погляд збоку. Я міг би збрехати і сказати, що це поробочий вечір і подібне. Але навіщо? Що я можу зробити у цій ситуації? Чи я мудак? Вердикт Reddit – мудак. І трішки коментарів з відповідями автора на них. А дружина взагалі запрошена? У запрошенні було щось вказано про плюс один. Автор. Так, у запрошенні є плюс один, але справа не в цьому. Вся компанія збирається разом, і ми плануємо жити теж разом. Я практично три роки не бачу своїх друзів. Всі можуть провести свою пару на весілля, там близько триста гостей. Ще пара стільців – це не проблема. Я постійно проводжу час з нею, все нормально. Я просто хотів відпочити і трохи побути зі старими друзями. Так, у нас були спільні з нею поїздки кілька місяців тому. Ми ходимо на вечері і проводимо час разом, та інше. Це не чоловіча поїздка, блін, це весілля. Автор. І що? Головна причина, по якій всі хлопці їдуть, щоб знову побачити один одного. Так ніхто з вас не збирається святкувати одруження нареченого і нареченої. Якщо вам так сильно хочеться в чоловічу поїздку, чому ви її просто не спланували? Автор. Всі зайняті. Ми збираємось відсвяткувати весілля мого друга, а також потусити з хлопцями, включаючи нареченого. Ще один коментар автора. Це не я використовую весілля як привід для зустрічі. Це наречений спеціально покликав нашу компанію старих друзів і орендував місце, щоб ми могли всі побачитись один з одним до самого весілля і ще на наступний день. Він все це організовує. Я жодного разу не був незадоволений тим, що дружина їде з родиною або друзями без мене. Я або заохочував це, або ввічливо відмовлявся і казав їй, щоб вона їхала і насолоджувалась подорожжю, якщо я був зайнятий, або тощо. Вона навіть двічі сказала, що ця поїздка дівич вечір, маючи на увазі, що мені не варто приїжджати. Коли я жартома запропонував це, знов ж таки, мене це влаштовує. Ще пару коментарів. Я не те, що кидаю її одну. Коли мене запросили, я сказав дружині, що не впевнений, чи поїду, а потім сказав, що хотів би поїхати зустрітися зі своїми друзями. Вона начебто погодилась, але додала, що їй теж слід поїхати. Але я відповів, що це буде виключно чоловіча компанія. До того ж, вона завела розмову про проживання в дорогих готелях. Я за це платити не буду. Якщо поїду з друзями, ми будемо жити в супердешевому готелі, і мене це влаштовує. Ще один великий коментар з поясненням. Дружина не знає ні наречену, ні нареченого, ні кого-небудь з моїх друзів, крім як по іменах. Вони всі живуть за кордоном або в різних містах, і ми дуже рідко бачимось. Тільки телефонуємо, не бачились з ними три роки. Спочатку, близько місяця тому, вона начебто нормально поставилась до цього, коли я сказав, що зупинюся у друзів. Потім вона заговорила про те, щоб зупинитися в п'ятизірковому готелі. Я так не роблю, мені байдуже на готелі. Я сказав їй, що хочу провести час з друзями, І вона сказала, що вирішувати мені. Потім, коли я знову підняв цю тему вчора, вона дуже засмутилась і сказала, що, схоже, я їду побачитись з друзями і її кидаю одну. Це зовсім не так, вона нікого з них не знає, а я просто хочу побачити друзів після трьох важких років. Чому це такий злочин? Це буде буквально на пару днів. Я можу взяти її з собою, це не проблема для мене, але я знаю, що якщо я її візьму з собою, я буду дуже злий і роздратований. Зараз я схиляюся до того, щоб просто сказати друзям, що не приїду. Я бачу, що багато хто називає мене мудилою. Гаразд, це ваша думка. Роблять весільні припущення про зради і Бог знає ще про що. Все, що я хочу, це поїхати максимум на два дні, посміятися і поспілкуватися з друзями. Ось і все. Я людина, яка цього року втратила брата. Працювала по вісімнадцять годин на добу протягом двох років і робила все, що просила моя дружина. Прикрашала будинок, коли я не бачу у цьому необхідності. Оплачував дорогі поїздки в місця, які мені не особливо подобались, готелі, які я вважав занадто дорогими. І тепер я поганий чоловік за те, що хочу провести два дні в глухому містечку з кількома старими друзями. На мою думку, автор точно не мудак. Це нормально, що він хоче поїхати, так само, як і дружина хоче сама поїхати. Якби мені чоловік сказав, що він хоче поїхати на весілля до друзів, яких я взагалі не знаю, і він хоче поспілкуватися з друзями, я б навпаки сказала, що я не хочу туди їхати. В принципі, я інтроверт, і я не сильно люблю такі компанії друзів, яких я особливо не знаю. В принципі, якщо дружина так дуже хоче поїхати, автор міг би сказати, що вже орендував готель або планує орендувати дуже дешевий готель, і що він не буде витрачати кошти на щось дороге. Якщо вона погодиться жити в цьому дуже дешевому готелі, то окей, але я щось бачу по історії, що <laughs> дуже-дуже-дуже і дуже сильно сумніваюся, що вона погодиться. Далі ще такий пункт, що він працює по вісімнадцять годин останні два чи три роки, а вона орендує дуже дорогі готелі. Мені здається, навіть якщо хотілося б трішки поподорожувати, можна було б орендувати щось дешевше, але щоб чоловік не працював по вісімнадцять годин на добу. Це взагалі якийсь треш. І також не вказано, чи вона працює, чи не працює. Якщо вона хоче дорогий готель, можна сказати, щоб вона його сама і оплатила, якщо вона прям дуже-дуже хоче поїхати. Бо вона відноситься до цього як до відпочинку, не як до того, що він хоче побачитись з друзями. Він не хоче виділяти час для того, щоб їй не було сумно, тому що вона там нікого не знає, і вона сто відсотків буде ображатися, що він двадцять чотири на сім проводить зі своїми друзями. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи буду я мудаком, якщо викину бабусину тарілку для какашок? Тарілка для какашок була скляною цукерницею з кришкою. У ній можна було тримати цукерки, а металева кришка трошки ускладнювала дитині можливість потайки їх цупити. Отже, історія свідчить, що коли бабуся була маленькою, їй знадобилось у туалет. З якоїсь причини вона не змогла туди потрапити і не хотіла будити батьків. Вона взяла цю цукерницю у вітальні, зробила в неї свої справи, закрила кришкою і лягла спати. Батьки, зрозуміло, цукерницю відмили, але більше нею не користувалися.
І з тих пір всі називали її тарілкою для какашок і показували, розповідаючи цю історію. Бабуся зберігала тарілку для какашок всі ці роки і досить часто розповідала цю історію, але й ніколи не використовувала тарілку за призначенням. Вона завжди говорила мені, що як старший онук я отримую цю тарілку для какашок, коли вона вирішить, що настав час. Я вважав це забавним і завжди сприймав це як жарт. Ближче до своєї смерті бабуся переїжджала і почала роздавати речі зі своєї старої квартири перед переїздом. На мій день народження того року вона вручила мені два подарунки. Один – листівка з грошима, а інший – пакет з речами з її старої квартири, які вона хотіла залишити мені. І один з предметів у пакеті, як ви вже здогадались, була тарілка для какашок. Я був надто приголомшливий, щоб говорити. Я не був упевнений, чи це жарт, чи мені дійсно варто це взяти. Виявилось, вона цілком серйозно хотіла, щоб я це прийняв. Тепер у мене є тарілка для какашок, і що мені тепер з нею робити? Я не хочу класти туди цукерки. Я не знаю, як його виставити на показ, щоб не довелося розповідати історію, про яку хтось запитає, чому в ній немає цукерок. Ця тарілка для какашок завжди мене лякала. Не думаю, що комусь вона реально потрібна, але я не впевнений і навіть не знаю, як про це заговорити. Тому що як можна спокійно підняти тему тарілки для какашок? Я просто не знаю, як вчинити з цією тарілкою. А що, якщо я просто тихо від неї позбудуся? Забуду, куди її поставив? Чи засмутяться мої родичі, якщо дізнаються? Кілька разів про тарілку згадували, коли на сімейних зборах обговорювали кумедні сімейні історії. Але я намагаюся уникати цієї теми, бо знаходжу спосіб піти, коли її піднімають. Дякую, Reddit. Вердикт Reddit, автор не мудак. Коментарі. Подаруй цю тарілку в немаркованому паперовому пакеті наступному члену сім'ї, який розповість цю історію. Ага, і поклади в нього кілька смачних цукерок. Принеси його потайки до кого-небудь додому і залиш там. Спадкова тарілка для какашок, нехай буде з вами навіки. Автор. Ніхто з моїх кузенів і братів та сестер поки що не має власного житла. Але ідея непогана, можна почекати і підкласти першому ж щасливчику. Нова традиція – дарувати блюдо для фекалій на новосілля. І всередину маленьку іграшкову какашку. Не обмежуйте цю традицію тільки новосіллям. Тобі потрібно зв'язатися з хлопцем, у якого ніж для какашок. Автор. Боюся, однієї тарілки для цього хлопця буде замало. Може, спершу запитаєш, чи не хоче хтось його забрати, чи він комусь ще потрібен. Все-таки це унікальний фрагмент сімейної традиції. Не можна дозволити цій легенді зникнути, хтось повинен продовжити справу какашкової миски. Поклади туди родзинки в шоколаді, кролячі какашки. Шоколадний батончик з горіхами злегка розім'яти і туди. Засунь її в найдальніший кут горища і нехай собі лежить, вона жерти не просить. Поклади в неї ароматичні суміші і постав на полицю. Напиши в груповому чаті, що позбуваєшся його через тиждень, якщо ніхто не забере. Тарілка відмита і минуло достатньо часу, щоб вся зараза в ній здохла. Зрештою, не обов'язково туди висипати Skittles або очищені горіхи, поклади цукерки у фантиках. Використовуй як нічний горщик або як урна для бабусі, коли стане в нагоді.
Посади туди кактус, щоб у неї не виникло спокуси знову туди сходити. На мою думку, автор не мудак в тому, що йому не подобається така традиція, але мудак в тому, що хоче викинути цю урну, тому що це смішна така історія в житті, про яку чули всі діти, всі внуки цієї бабусі, і було б шкода, якби її просто викинули. Ідеї з коментарів, щоб дарувати на новосілля, дуже цікаві, до речі, або можна дарувати на день народження, або щось таке. Наприклад, можна раз в рік дарувати комусь із родичів і казати: ось, на цей рік ти стаєш хранителем какашкової чаші, або щось на кшталт цього. Це можна класно обіграти, не впливаючи на пам'ять бабусі, і також підтримати трішки інших родичів, яким це буде смішно і буде цікаво. А ви не забувайте писати свою думку в коментарях, поставити лайк та підписатися, бо далі буде ще цікавіше.